Що ти рішила? Із мелкої і крупну вибрати.
По 2 злотих, недорога, я дуже люблю. У мене криві пальчики. Ти мене показуєш чи руки мої?
І тебе, і руки, і картошку, все покажу.
Ей. У мене криві пальчики, мені важко чистити. А отаку середненьку, у мене тоненький хороший ножик. І от люблю невеличку. І недорога. Я в Лідлі сьогодні дивилася щось 3, 2,99, а тут 1,99.
Ну, це дурниця.
Хватить.
Ну і що там?
Покручений, ну, пахне.
Ну, пахне.
Да. Ну, а красний цвет дає.
Тоже покручений. Надо, щоб пахло, а не цвет. Цвет дасть томатна паста, помідори. Ти давай, щоб мені пахло. Я люблю, як багато перцю у борщі. Ну це взагалі, мені побільше перцю, побільше лаврового. І ще побільше чого. Ой, ще не знаю. А, окропу.
Я ще, наверное, пару красных. А я для цвета хочу.
Ну, давай для цвету.
По чому він?
Паприка.
Паприка червона 9 злотих, а оця жовта 10. Так що
Да, так ти вибирай червонішу.
темно-чорний.
Да.
В один пакет возьму, а там на весах хай розберу.
Ось огірок 10 злотих, а ми купили за по 7.
По 7. Все, їдемо.
Все, іде.
Укропу купила утром, зайшла, бо вже нема.
Немає. Молодець. Їдемо далі. Цукор нам надо.
Цукор нам надо.
Да.
Я забула. Ладно, беремо цукор, 3 злоти. Ось що для закатки. Хто каже, що нема солі. Є каменна до закатки. Я читати не вмію, ну ось намальована баночка.
Ага, понятно.
Кіло сахарю 3 рівно. Кіло солі, каже Вовик, 3 з чим-то. <laughs> Так що сіль дорожча.
Да, ну там написано 3. Да.
Все.
Без сахару можна приготувати, а без солі ні. Ой, поки залізеш. А, щось все болить, кості болять.
Я ж уже камеру включила.
Ну, а я ж не брешу.
А диви, як сонце світить.
Я ж не брешу, що кості болять. <laughs> Це якби щось брехав, друге діло, а так чиста правда. Значить що, тільки що ми сходили в магазин, щоб час не витрачати, не гаяти час, я кажу. Так, ви відкриємо вікна, бо щось дуже.
До 7 часов Ліда работає, а в 7 на закупи. І ми вже один пакет закупили в нас у гамочки.
Да. О, значить що? А спать, оце очі не знаю, що.
Ну, може, ви посоветуєте, може, кому оце хочеться. От ходю і очі ріжуть, злипаються, хочеться спати, оце постійно спати.
Ліда сьогодні казала, що нігті обично клієнти сплять, а сьогодні каже, ой, сьогодні каже, чуть сама не заснула. Боже, як засвічує сонечко.
Не знаю. Так відкрий козирьочок. І я.
Так откуда воно світе? З козирьочка.
Так ти от. Диви. І що? Зараз ти провіриш по списку, ми ще раз підемо, вже не треба ніякий магазин їхати другий. Значить, що? Тільки що скупляємося, я кажу, візьми скумбріїнку. А помідори дома є, є. Сьогодні утром дивилися одну тітку, це не реклама. А вона так смачно.
Бо ми не знаємо, хто вона. Це в Тіктокі, в нас Тіктока нема.
Да, а вона їсть рибу із помідорчиком. Та каже: "Ой, таке добре та смачне". І я спомнив таке добре та смачне.
А я думаю, що він каже, скумбрію купив.
Що ти кинула?
Цепочку мою на руку. Ну, значить,
На. Так я хочу тобі надіти. Ти должна бути прекрасна.
де мої очки? О, Господи, злякалася.
Прекрасна должна бути. Давай. Особливо твоя рука.
Хліба не купили, молока, кефіру треба купити, соль купили, сир кусок гауди купили, сметану не купили, яйця не купили, кукурузку, майонез, консерву, ковбасу, квасолю,
Ну, це все треба в Бідронки або в Лідлі.
томатну пасту, перець солодкий купили, помідори, якщо дешеві знайдемо, купимо, а ні, то не будемо. Банки, сахар, уксус.
Це треба все одно туди їхати, тому що я тобі скажу одне. Я не знаю, ці горошки.
Та брось його, воно мені надо, що ти будеш сліпакувати оце. Ай, брось, кажу, вже щипаєш, уже синяк на руці.
О, все, все. Уже все, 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 все. Ну, як хочеш. Це твоє украшення.
Так ні, ну вже синяк надавив і причить. А де тут ручка була?
Ну, хоч синяк і то хорошо. Дома осталося мені. Хоч синяк і то.
Фу, оце їздіть з ним на закуп.
Я по пам'яті знаю.
Так викреслить, воно ж інтересніше. Ну зачем його перечитувати 150 раз?
Ой. Дам свою бухгалтерську, на. З ковпачком. Оце таке.
Дай свій блокнот, я на ньому викреслю.
Акуратно, не розсип нічого там.
Вова.
Документи повисипаються.
Так, картошка.
Угу.
Купили.
Ой.
Боже, скільки сіль не йодірована купили.
Ну слухайте.
Сир кусок гауда купили. Скільки ще всього надо, перець солодкий купили.
Ага. Скільки всього купили?
Цукор купили. Все.
Да, ще й сарделі купили, тут не записано.
Давай я допишу.
О, ковбаса викресли.
Ні, ковбаса мені надо. А зачем ковбаса?
Ну, я або сарделі, або ковбасу. Ну, таке, щоб.
Це ти написав ковбасу, да? Тоді я викреслю ковбасу.
Я, да.
Я ковбасу не планую.
Ну так, на бистру руку відкрив холодильник, там кинув пару кусочків ковбаси і побіг, якщо, ну, сильно хочеться їсти. Не будеш ти розжарюватися там.
Ми в Шимонік поїдемо. Він і дорогий. На.
Ну, зато там товар качественный.
Скільки время ще, Вова?
Ой, время заканчивай.
Все, вже Ліда заканчує. Я думала тебе в Ліду послати.
Без п'яти сім, ого.
Все, Ліда всім заканчує, їдемо тоді.
А що ти мене вбив?
Та ну, може, щось би таке, як консерву або кукурузку взяв би в Шимоніку, майонез, дешевше було б у тому, в Лідлі.
О, у Лідлі, да.
Так може побіжиш?
Ні, це біганина, знаєш, вечір там, да, очередь там, усі на дешевняк.
А там ще й очередь. Якби забіг і вибіг, а там очередь. Взяла окропу утром у цьому гамочці, а зараз уже нема. Все, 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 виключаємося.
Ну, да. Ой, не може, щоб не виключатися.
Так, не можу догнати маму, десь побігла. Ідемо скуплятися в Шимоніка. Он вона, бачите, яка бистра. Бере тачечку.
На, ознакомлю тебе з списком.
Що нам надо?
Хліб, молоко, кефір, сметана, яйця, кукуруза, майонез, консерва, квасоля, томат, помідори, подивитися, банки і уксуси.
Угу. Ну, пошлите. Зелень не надо? <laughs>
Купила укропу їй гамі.
Ага.
У гамі вже нема ще.
Угу. Понятно. Сливи такі жовті, прикольні.
Так. Надо кукурузку взяти. Причому
Так, помідорчики, мама дивиться оці ліма, 9 злотих. Не бере, значить, наверное, дорого.
кукурузку возьму.
А таку?
Не знаю, яка тут хороша. Може.
Та оцю возьмемо, попробуємо, будемо знати, хороша чи ні.
Ну, є ж по 3 рубля, є ти взяла.
Це 6 злотих. Я взяла за 6.
Зачем? Возьми за 3. Ну зачем, ну, переплачувати? Неекономна дівчина.
Ну, бачите, яка я.
Кукурузка і квасолю нам треба взяти.
Угу. Красну квасолю.
6,50 нема дешевше.
Це теж дороже. Дорого.
Бондюель, конечно, беру.
А ну.
Должно десь.
Нема, 6-8. Ладно, все равно возьмем квасоль.
Скільки вона стоїть? 6,50? Ні-ні-ні, внизу.
Тут знизу пишуть.
Да.
Очки в тебе здорові, а список у тебе?
Угу.
Да. А ти ручку не взяв викреслити?
Так, надо молочко і кефір. Так, молоко 3,2%. Таке молоко 3,2?
Таке тільки треба брати ззаду трошки.
Чого?
Ну, тому що ми вже завтра може купимо.
Бачите, як оце треба знати всі тонкощі скупляння.
Молочко.
Можна я візьму оце? Мені на роботу треба.
Угу.
І кефір, ви кажете, да?
І
А кефір який?
сметана. Ну, кефір на другій стороні, тут сметана. Ось Леночка, ось жовтий.
Угу. Так, вся сметанка.
Це спеціально для тебе викладають перві ряди.
Млековіта?
Перві ряди для Ліди викладають.
А ми беремо обично ту.
Оцю й беремо, а це як?
А це не така.
Ну, візьми тут.
Да, це для мене. Мене можна що обдурити, що мені що-небудь підсунуть.
Кефір шукаю.
Творог не надо?
Творог є в нас вдома.
Угу. Так, ось і творог. О, кефір.
Візьми одну бутилочку маленьку. А?
Все. Я йогурт шукаю вам, нам.
Я подивлюсь йогурт, ти кефір не забудем, возьмеш.
Возьму. Я сьогодні брала, мама, отакий.
І що, не кислий?
Ну, нормальний.
Він греческий той був на бальзамі. Оце він, ось, оце синенький, який він добрий. Як сметана.
Оцей? Два?
Угу.
Есть. І кефір. А кефір великий чи маленький?
Маленький хват.
Там такий як кисляк? Надо. Не знаю, якийсь такий.
Ну, зараз підеш у нас.
Чи є таке? Чи що?
Так, галаретку. Галаретка.
Ми брали колись якусь. О, ох і добра. Така добра, можна навіть дві. Да? Ну, ти як грошей не хватить, ти добавиш?
Давай. Да, добавлю. Прокурор добавила. Так.
Нам треба суху аджику закатку.
Аджику чи горчицю?
Угу. Аджику суху.
Аджику чи горчицю?
А аджику ти що не Так есть надо.
А де взяти аджику суху?
А що вона їхати?
Я їй кажу аджику, вона горчицю.
Горчицю.
Я їй аджику, вона горчицю. Уксус беріть.
Папа, візьміть уксус, бо я тут відеосйомкою займаюсь, поки мене ще не вигнали з магазина.
Ей.
Я думаю, то маленький може, великий візьми нам на закатку.
Господи.
Ну і підчитуй, воно так і буде аджикою. Якось приправа може бути. Воно аджика буде там учитуватися. Тут приправ багато. У нас є острий перець вдома?
Це який?
Ну, щоб острий був.
Не знаю, який це. Що це значить?
Щоб ми щось з тачки не було.
Я вас не понимаю.
Треба знайти, кажи.
А її так багато.
Як можна в цьому изобилии знайти аджику? Тим більше, якщо її, наверное, немає. Це вони придумали собі, наверное, аджики немає. Я ніколи не чула про таке.
Ліда.
Вообще.
Це як королевський шар, нічого.
Ні,
Ага.
Курчика.
Так аджика жидка обычно. Як де ви її візьмете?
Аджика буває суха люди.
Тут ми з мамою можемо ходити в цьому відділі дуже довго. Всякі судочки, всякі вилочки, тарілочки. Корм для попугая. Нема у нас попугая. А в Україні був.
Ну, кота і попугая.
Да. А в Україні був попугай і котик.
Покончив жизнь самоубийством.
Мама, не розказуйте.
Та я ж не кажу подробності.
А. Інтригуєте?
Ага. Так, там чуть-чуть совсем нам надо осталося, да?
Угу.
Бо не хватить моїх грошей.
Ну. А надо так, щоб хватило.
Щоб ще й лишилося.
Ну, оно, взяв банки.
Уже взяв.
Знайшов банки, бачите?
Отак хоче закатати. Надо, ну.
Не судьба нам найти.
Я що? Я біля каси підожду, ви там хліба возьмете, майонезу возьмете і всього возьмете.
Там воно все. І томатна паста. Нам треба майонез, хліб і томатна паста. Воно все там. Так, томатну пасту знайшли 4,50. Тепер консерву мама хоче і майонез. Якраз тут все. Все вместе. О, тут такий.
Ну, до всіх, так.
Що, великий чи оцей середній?
Середній.
11 злотих. Середній, а по ціні як великий.
Да, надо консерву.
Ось о консерва.
А що тут є таке, типа сардини?
Хліб і все. Маленька тачечка нагружена.
Ой, в зубах.
В зубах. Щось хліб розібрали, де повний почти. Хліб 5,55. Скупилися на 170 злотих. Зараз мамочка наша сложиться. Головне, очки не забудь, бо ми тут їх положили.
Ми не тільки очки тут положили.
Ага, акуратно.
Банка зараз полетить.
Папа пішов з баночками, а ми осталися тут складуватися. В общем, скупились.
Оці
Хорошо списком ходить, те, що купляєш, те, що надо. А як без списка, тоді накупиш, а потім приїжджаєш.
І так накупили лишнього, ну хоч те, що треба, купили. А обично ж те, що треба, не купиш.
Ну, да. В общем, ладно, сейчас вийдемо і включимося ще.
Ліда, ти очки забрав.
Ускором.
<laughs>
Улыбаем.
Ой, я пішла в другу машину.
Вибрала саму лучшу.
Ну.